Ну і продовжуємо тему мобілізації. Як ми вже повідомляли, що п'ятого серпня Комітет Верховної Ради підтримав законопроект про заборону мобілізації чоловіків до двадцяти п'яти років. У законопроекті передбачено право на звільнення тих, кого встигли забрати. І це якраз найцікавіше. Яким чином, що мають робити тих, кого забрали начебто незаконно, чому депутати допустили таку юридичну колізію, невідомо. Але що робити мобілізованим віком до двадцяти п'яти років чоловікам, як зараз звільнятися з війська, ми про це поговоримо із адвокатом Антоном Соболівським. Він у нас приєднується до етеру. Антоне, слава Україні!
Вітаю. Героям слава.
Так, ну таке начудили наші депутати насправді, створили таку штучну е, проблему, точніше не штучну, а серйозну проблему. Е, дуже багато виникає питань, тому що, зокрема, у мене є знайомі е, молоді хлопці до двадцяти п'яти років, яких мобілізували, і вони зараз вже навіть на фронті, на передовій. Е, чи стикався, стикались ви на своїй адвокатській практиці з такими випадками і взагалі, як е, практично це має відбуватися після вступу в дію, якщо депутати проголосують оці зміни?
Тут питання потрібно поділити на декілька питань. І я почну з того, що скажу, що немає, я як юрист не бачу колізії, яка, яку потрібно було усунути. Я бачу розробкою вказаного законопроекту надання можливості виходу із проблемних ситуацій, які були створені, але навіть не проблемами в законодавстві, а тим, що були вчинені незаконні іноді дії по відношенню до конкретних осіб, яких мобілізували з порушенням визначеним закону. Тому це питання не буде глобально надавати можливість після, навіть якщо депутати його проголосують у такому вигляді, як він є, я сумніваюся, до речі. Ось, навіть якщо проголосують, це не буде одномоментне рішення, яке дасть можливість всім з наступного дня або там через якийсь певний період часу звільнитися на підставі цього закону. Закон визначає завжди багато умов, які потрібно буде виконати для того, щоб можна було звільнитися в визначений законом спосіб. А законом спосіб визначений – це на підставі закону, тобто потрібно буде вносити зміни до е, безпосередньо статті, яка передбачає підстави для звільнення з військової служби, тому що навіть якщо ми доведемо, що незаконну особу звільнили, тобто це, це тільки рішення суду в кожному окремому випадку, якщо це незаконно. В, в, тих, в той редакції закону, які є зараз, я скажу так, що я не бачу можливості виконати його по двом із трьом пунктів, які там зазначені. Тому що, наприклад, статус непридатний до військової служби у мирний час і обмежено придатний до військової служби у військовий час.
Угу.
Ці особи вже ці пункти для себе, я маю на увазі, незаконно мобілізовані, давай називаємо їх так, так?
Угу.
Тобто ці, ці люди для себе ці пункти вже не можуть використовувати, тому що процедура мобілізації передбачає обов'язкове проходження військовозобов'язаним військово-лікарської комісії. Тому однозначно, що, ну, скоріше за все, що всі, хто пройшов, кого мобілізували, вони пройшли всі медичну комісію, вони всі стали придатними або придатними, якщо, ну, з кейсів, які існують зараз, були не особи обмежено придатні, зараз вони стали придатними до служби в певних родах військ. Ось тому навіть якщо взяти термін, який використовує цей законопроект, то він використовує термін некоректний. Тому його точно треба змінювати. Я не знаю, чи він буде прийнятий в такому вигляді. І я, чесно кажучи, вважаю, що він не дасть ту можливість захистити свої права незаконно мобілізованих, на їхню думку, осіб, як, як ось ці особи вважають і сподіваються, напевно, на цей законопроект. Тому що багато є юридичних саме аспектів, які потім, ну, є, є так звані норми, які не можна буде виконати. І, на жаль, це трапляється, тому що законодавство дуже динамічне в період війни. Тут ніхто не говорить про те, що хтось навмисно створює якісь перешкоди. Тут просто потрібно враховувати, що авторами законодавчих актів є, ну, можуть бути багато осіб, тобто і це може бути і військові, які просять депутатів, можуть бути самі депутати, можуть бути певні групи осіб, студенти і так далі, які ініціюють ці законопроекти. Тому для того ми і проходимо процедуру голосування і е, процедуру погодження на комітетах Верховної Ради, для того, щоб всі е, позиції, які потрібно врахувати, були враховані і видали на гора законопроект, який буде виконаний. Тому що навіщо приймати законопроект, який ми не зможемо виконати, або який не дасть, ну, якби жодних е, плюсів не для одні, не для однієї сторони, не для іншої. Тобто я маю на увазі не для незаконно мобілізованих, не для частин, які вважають.
Ну, так, з одинадцятого квітня, коли прийняли законопроект про мобілізацію, було чітко встановлено е, вік е, тих, хто підлягає е, під мобілізацію, двадцять п'ять років.
Угу.
А, чомусь е, е, Терцентри Т Ц К вручали повістки і ловили людей, хлопців молодих, і ні батьки, ні рідні не знали, хлопці опинялися вже на полігонах.
Мгм.
І все. Тобто документи підписали, таких випадків є чимало. І тоді я знаю, що кілька таких кейсів адвокати, юристи, які займалися оцими, так би мовити, незаконно мобілізованими, вони зверталися в військову частину, в Т Ц К, де насправді це дуже довгий тривалий час це все відбувалося.
Мгм. Мгм. Мгм.
Людина вже опинялася на фронті. Зараз, якщо, ну, таке буде відбуватися, чи має право Т Ц К, по-перше, забирати, якщо прийме оці зміни прийме Верховна Рада, чи має право забирати, чи може людина віком до двадцяти п'яти років посилатися на ці норми?
Е, Я хочу повернутися ще до того, до першого блоку питання, ну от, стосовно саме механізму потрапляння військовозобов'язаних у військо.
Угу.
Оскільки я, як адвокат, переважно, і ті, ну, там, більшість свого часу, який я працюю з військовослужбовцями, це саме військовослужбовці, тобто це не військовозобов'язані. Тобто до мене мої клієнти – це люди, які вже у війську, тобто військові, так?
Угу.
І я, в мене є кейси, і я знайомий з різними ситуаціями. Я можу зараз пояснити, в чому проблему бачу я особисто, технічну, іноді не технічну. Ось, у відношеннях Т Ц К і особа, яка не досягла двадцятип'ятирічного віку, але була мобілізована. Як правило, це відбувається наступним чином. Тобто можна там кожен конкретний випадок розбирати, але ті кейси, які я чув, це хлопці, які до двадцятип'ятирічного віку були в запасі, їм посилають повістку або на вулиці зустрічають, хтось порушує комендантську годину, хтось перетинає кордон, ну, різні випадки. Їм вручають повістку або привозять до центру комплектування, і вони можуть бути призвані на військову службу за своєю згодою. Цю згоду вони там підписують, потім кажуть, що там примушували, не примушували, але коли в кейсах, в яких я, наприклад, був дотичний, там особа підписала згоду під примусом, і це стало підставою для мобілізації. Пройшовши військово-лікарську комісію, фактично порушень зі сторони частини формально виявити неможливо, тому що вони проводять це по процедурі, яка визначена для таких осіб. Тобто вони зі своєї сторони вчиняють, ну, стараються вчиняти е, дії для того, щоб е, всі навіть незаконні процедури, на, ну, на думку там військовозобов'язаних, е, були ви, е, проведені у визначений законом спосіб. Тому кожен цей кейс, він достатньо проблемний, коли ти починаєш розбиратися вже з доказами, з матеріалами справи.
І сказати так, що тут є якісь категорії осіб, наприклад, до двадцятип'ятирічного віку, так сказати не можна. Загалом, ну, тобто загалом просто від, відсортувати всіх по е, віку неможливо в даному випадку. Чи зможе особа звільнитися на підставі цього закону, я сумніваюся.
Угу.
Я сумніваюся, що він буде прийнятий, що ці правки будуть прийняті в такому вигляді. Я розумію е, ціль е, і поясню записку, що почитати, тобто бачить проблеми, але ну, якщо читати навіть буквально законопроект, то перебували у військовому обліку військовозобов'язані як такі, що за станом здоров'я визнані непридатними до військової служби в мирний час або обмежено придатними до військовий стан. Так вони перебували на обліку, потім наступне В Л К сказало, що чекайте, все добре, розклад хвороб, по якому ми прицінюємо вашу е, придатність до військової служби, змінений, і станом на сьогодні, станом на сьогодні він уже змінений, станом на сьогодні ви вважаєтесь особою, яка придатна до військової служби. Ось тому я е, не покладав би надії, якщо хтось покладає надії на вказаний законопроект. Можливо, в когось є інші думки, можливо, є просто бачення е, вирішити проблему, і це просто один із способів, можливо, вона буде просто по-іншому вирішена. Це, як правило, так і відбувається зараз е, в тих проблемах, які виявляються там в процедурі мобілізації, далі проходження служби. Ось, але я сумніваюся, що це буде саме цей законопроект.
Угу. Е, <clears throat> зрозуміло. Тоді от просто уявімо собі ситуацію, що е, людину до двадцяти п'яти років мобілізували. Ясно, що підставою для того, щоб вона проходила всі подальші кроки згідно закону про мобілізацію і потрапила в част... ну, навчання, а потім в частину, вона підписує заяву, тобто пише згоду, все. Це є залізобетон.
Так, так.
А якщо, не дай Бог, людина такого віку отримує поранення чи гине, а що далі?
Так.
Тобто вона користується тими всіма допомогами, пільгами і...
Е, всіма пільгами, так, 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 так. Ну, давайте, давайте, щоб ми зрозуміли, е, коли ми говоримо про незаконну мобілізацію, так, це завжди е, хтось суб'єктивно оцінює якусь процедуру, яку він пройшов, або пройшов його знайомий, родич і так далі. Да? Тобто, як правило, це людина зі сторони, яка самостійно навіть не проходила. Тому, говорячи про незаконну мобілізацію, ми е, повинні завжди запитувати, чим це підтверджено. От якщо є рішення суду, так, і визначено, що особу незаконно мобілізували, там буде питання в тому, чи виникли в неї тоді права і обов'язки, але навіть в цьому випадку я впевнений, що всі суди будуть ставати на сторону військовослужбовців, тому що з моменту, коли вони складають присягу і там стають військовослужбовцями, на них поширюються всі права, пільги, гарантії, які передбачені законом. Тобто поранення, не дай Боже, загибель або інші е, юридичні факти будуть тягнути за собою повністю якби законно визначену процедуру незалежності від віку.
Угу. Добре, я, я, я...
Я думаю, я, я, наста, я наостанок хотів би зазначити, що е, ви бачите на фронті хлопців, яким виповнився вісімнадцять років, дев'ятнадцять років, двадцять років.
Так. Ну, так.
Так? Тобто питання в тому, як вони туди потрапили. Вони, ніхто не ставить під сумнів, е, крім, якщо вони не ставлять під сумнів, або їхні родини, ніхто не ставить під сумнів законність їхньої мобілізації. Вона відбувалася через їхню згоду. В більшості випадків, в більшості випадків така згода, ну, іноді просто через те, що людина не розуміє, що вона підписує, іноді дійсно людина боїться, ну, це нестандартна ситуація, це криза, ну, для когось це стресова ситуація, і хтось дійсно, не розбираючись, підписує документи, або підписує документи, а потім змінює думку. Така ситуація так само трапляється, коли і в мене, в мене, в мене є особисто кейси, особисто з, в моїй роботі, і не один кейс, коли військовослужбовці йшли на військову службу, мотивовані, потім через певні обставини вони свою думку змінювали і починали знаходити, шукати підстави для того, щоб оскаржити там якусь е, законність мобілізації їх, при тому, що вони вже прослужили якийсь певний період часу, якби не, ну, не виявляючи е, там жодних застережень чи не реагуючи на ті порушення, які були. Ось. Тому е, треба враховувати всі обставини, і я от як, як, як юрист можу зазначити, що кожен такий випадок – це випадок, який буде розбиратися детально в суді. Судова практика дуже динамічна. Зараз є єдине, що можу зазначити, що з практики київських судів буквально сьогодні розбирали цікаву ситуацію, коли мобілізують людей, які потенційно мають право на відстрочку або мають право на бронювання, але для того, щоб стати працівником підприємства, яке його забронює, він повинен уточнити, наприклад, там дані і приходить з рекомендаційним листом у Т Ц К, і його по процедурі мобілізують. От що робити в таких випадках, коли процедура порушується, то в таких випадках люди оскаржують рішення там про ненадання відстрочки, про, ну, про відмову наданні відстрочки, і поки питання вирішується у них, які, ну, потрібно там вирішити, підтягнути, там, працевлаштуватися чи ще щось, вони через суд намагаються зупинити процедуру мобілізації. Такі рішення є в, в київських судах. Я особисто в себе в кейсі такого рішення не маю, але знаю, працюю з такими, і, ну, тобто це такий механізм людини довести, що в неї є підстави, і захистити свої права, якщо є, якщо ті підстави дійсно є. Якщо підстави дійсно є.
Так, ну добре, я, Антон, дякую за роз'яснення. Антон Соболівський, адвокат, який сказав, що особливо нема чого надіятися на оцю поправку, яку мають внести.
Суб'єктивна думка моя, да.
<laughs> Так, але ми зараз послухаємо ще іншу думку. Дякую, Антоне, за роз'яснення.
Гарного дня.
Всього доброго.
Запрошую.
Так.
До побачення.
І до нас, до нас приєднується народний депутат Олексій Гончаренко, так, який публікував себе в телеграм-каналі про ці зміни. Пане Олексію, слава Україні!
Героям слава.
Так, ну поперед перед вами, я не знаю, чи ви чули, юрист сказав, що ну немає особливо чому тішитися, якщо йдеться про е, заборону мобілізації хлопців віком до двадцяти п'яти років. Що ви скажете? Е, і, можливо, ви вже знаєте, яка зараз доля цих змін і коли він буде проголосований в парламенті.
Ну, я не знаю, що мав на увазі адвокат і юрист. Що значить нема чого тішитися, це дивлячись з якого боку. Законопроект одинадцять триста сімдесят дев'ять, я є його першим автором. Він забирає можливість забирати хлопців вісімнадцять-двадцять п'ять років, які через те, що вони були визнані обмежено придатними, були, отримали тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Це зараз єдина категорія, поки єдина, ну, категорія хлопців вісімнадцять-двадцять п'ять років, яких примусово мобілізують, не рахуючи тих, хто є воїнами або військовими. Вони є військовослужбовцями запасу, їх завжди могли мобілізувати, їх завжди мобілізовували.
Так, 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 так.
А вісімнадцять-двадцять п'ять, тих, хто не пройшли строкову службу і не пройшли воєнну кафедру, не закінчили, не є офіцерами запасу, їх не мобілізовували. Але після прийняття цього дурнуватого закону про мобілізацію з'явилася колізія, через яку вони почали мобілізовувати хлопців е- саме обмежено придатних, тобто здорових ні, а хворих да, просто божевілля. І законопроект, який я подав, це виправляє. Е- Довго там Генштаб Міноборони проти е- висловилися, ну, це, вони там кажуть, там ресурс, кажу, не ресурс, має бути справедливість. Врешті-решт, Комітет з нацбезпеки і оборони, після того, як йому парламент доручив конституційною більшістю розглянути мій законопроект, вони розглянули і, думаю, що з причин, скоріш, політичних, прийняли рішення от робити так називаємо доопрацьований, тобто, щоб не був я там автором вже, а, значить, типу, ну, на базі мого свій законопроект. Вони його зареєстрували і вже підтримали. Тепер залишилось тільки його розглянути в Верховній Раді. Там в нього трішки інший текст, і там він створює певні проблеми, на мою думку, але при прийнятті можна і це буде доопрацювати, але в будь-якому випадку він вирішує проблему там на дев'яносто відсотків нарешті. Хоча, звичайно, треба, щоб там мій вирішував на сто. І я зроблю, що можу для того, щоб все-таки дотиснути це до ста відсотків і зупинити цю історію.
Пане Олексію, у мене просто таке, ну, просте людське питання, як, напевно, в багатьох наших глядачів. А як так сталося? Ну, як так сталося, що от, от, оце не врахували і виникла така колізія? Це ж мова не йде про, ну, якісь такі мирні речі, це ж мова йде про війну, про мобілізацію, про фронт, про можливі поранення, ну і навіть загибель тих, кого е, мобілізували до двадцяти п'яти років е, з часу вступу.
Ну, як так сталося? Я ж вам вже сказав, є офіційна позиція Міноборони і Генштабу, де вони проти мого законопроекту і говорять, не забирайте в нас ресурс.
Те, що це як можна в якості ресурсу дивитися на хворих хлопців вісімнадцять-двадцять п'ять років, при тому, що ну, здорових вони не можуть, нема цієї колізії, а хворих можуть. А, ну це, не знаю, тому рахуєте, або це дійсно колізія, вона бути, тому що це прямо бардаку, і це дуже бардачний законопроект на триста сторінок, який в дуже великому бардаку приймався, і законопроект дуже низької якості. Або це було свідомо зроблено тоді. В мене немає відповіді на це питання, звідки мені знати. Ну, але я роблю все можливе, щоб це виправити. І, в принципі, ми вже підійшли дуже близько до того, щоб це виправити.
Угу. Поясніть тоді ще вашу кінцеву позицію, на чому ви стоїте, як це все буде виглядати, якщо парламент прийме цей законопроект?
Це стосується, всім раджу зайти і прочитати. сімдесят дев'ять, мій основний іде опрацьований, який буде виноситись. Він говорить, що ті, хто були визнані обмежено придатним, вони мають, будуть мати так само відстрочку до двадцяти п'яти років, як і всі інші. А, а ті, кого вже встигли призвати, це право на звільнення. Тому що вже такі люди з'явилися. Я думаю, що мова вже йде про сотні людей, яких мобілізували. І їм треба дати право на звільнення. Ну, власне, от все.
Угу. Дуже цікаво буде. Ви собі уявляєте, як запуститься маховик звільнення людей, які підлягають під звільнення?
Я це уявляю. Я, слухайте, я просував і добивався і підіймав питання демобілізації особ з інвалідністю, тих, хто пройшов полон, строковиків і так далі. І, да, складно, да, в боротьбі, але все це було доведено до кінця і все це зреалізовано.
Коли, скажіть, що на завершення, коли парламент може розглянути цей законопроект?
А оце питання, тому що, на жаль, парламент не працює вже скільки, два тижні, і вроді як не збирається працювати ще два тижні. Попередня наступна пленарна дата двадцяте серпня. Я не розумію, чому парламент не працює.
Ми теж не розуміємо.
Вважаю, це... Ну, і я теж не розумію. Ну, але я не маю права скликати засідання парламенту. Тому очікую на засідання.
О, так, пане Олексію, я вам дякую, що ви до нас включилися. Та передайте колегам, що ну, ми нема коли відпочивати.
Дякую.
Ну, ми за цим всім спостерігаємо. У нас, так, у нас, бачите, там в Курській області що відбувається, і війна насправді, а тут якісь незрозумілі паузи у засіданнях парламенту.
Сто відсотків.
Дякую.
Вважаю так само.
Так, дя, дякую вам.
Да. До побачення.
Так, до побачення. До побачення, так. Народний депутат України Олексій Гончаренко, який якраз був автором законопроекту, що забороняє мобілізацію хлопців віком до двадцяти п'яти років. Е, так, Ярославе, ти якраз в цю категорію попадаєш, ти зрозумів? <laughs> Ти все зрозуміла? Ну що ж, поки чекаємо, поки буде Верховна Рада працювати і що приймуть, так само будемо за цим стежити. Але, ну таке, нам зрозуміло те, що не зрозуміло, як будуть звільняти тих людей, які вже мобілізовані, які підпадають під норми нового законопроекту, поки що не зрозуміло.
Т Ц К може мобілізу.